Пшенички не топчи.
Всім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. Одо були в лісі з бабою. Да йдемо понад нашим третікалом. Покажемо, як посходило.
Це так треба тобі приїхати на бабу, а боже мій, боже. Ах, мой золотун ти золотий. Ти так скучив за бабою.
Оце такі сходи. Нічим не відрізняється, чим ота раніше посіяли люди, що ми позже. Таке, а то ми трохи переживали, що поздно. А це в нас ідуть дощі. Одо думала, будемо орати одо цю поляночку, цю довгу, от сюди аж туди до. То не знаємо, бо йдуть дощі, як воно буде орати, що. Думаємо, його то й невигодно орати. Трохи й невигодно, бо картоплю приймають у сусідньому селі по 7 гривень. Можна сказати, що даром. Ну, ми то таке купимо поросятам і варимо поросятам. Але все одно картоплі багато виросло. Була б нормальна ціна, то можна було б трохи і здати.
Скучив крепко за бабою.
Де того. Зернята теж дешеві. <coughs> Баба приїхала одо вибирати гарбузи.
Добрий день. Добрий день, наші глядачі. Приїхала до Іри з Колею. Майже місяць була вдома. Вдома добре, але ж гарбуз ще багато. І в ліс хочеться.
Да, одо ходили в ліс.
Бо в нас Ліс далеко там, туди я не зайду, а тут близько. Походили, да й будемо зараз знов займатися роботою.
Гарбузи.
Будемо частіше виходити вже, може.
Мо. Одо така у нас. Це просто града наша поорана. Ну, а те теж думаємо, пооремо, бо близько коло хати. Будемо. Хоч воно, я ж кажу, нічого не вигодно. Ми то хоч не купляємо добрива, але знов та й гной тягаємо, розкидаємо, викидаємо. Да що таке по 7 гривнів? Це ж не по чому.
Да й таке. Зернята теж трохи здали. Мам, по чому це? По 65.
Да.
По 65 здали. Але ще в нас воно багато.
Ще багато.
Да. Баба воно днями хорошить. Сушим на печі. От зараз покажемо.
Тут що є?
Даже сьогодні 13 вже листопада, а ми знайшли такі красиві гриби. Оці є.
Що й не скажеш.
Да.
Бо це пліна яка.
Білі гриби, а поляків і всього багато. Ото цей год на гриби удачний. Оце стільки набрали. Будемо зараз одварувати. От є сушити у печі воно. Ці є варить на грубі. Кози завтра будемо жарити. Зараз що сьогодні вспіємо прибрати, що завтра. А це такий красунчик воно. І воно теж є таке. Воно трошки старіше. Тепер йдемо садити ще цибулю. Решили ще трошки підсадити. Купили. Ще вирішили посадити трохи цибулі. Вже трохи воно посадено. А це ще два радочки.
Ну, хай росте.
Часник там трохи і цибуля.
Всякого добра.
Отого. Звісно, то вже є трохи будемо і багато. Але хай. Ну, це з часником же одо отут. Отут.
Скільки ти часнику посадила?
А я знаю, воно ж усе разом позмішане з цибулею. Федя йде помагати.
Ну, сьогодні тепло, добре. Добренько.
На ніч може вже бути і мороз. Федя, це ти хочеш на мене пригати? Що, позасипати за тобою? Федя,
Ото мій Хведічок. Ну, то мною сів мені на плечі, я хорошу гарбуз, я вон собі сидить. Ну, і я работаю. Це так. Я скучив за мною. Та де ти бачила? Туска тебе не було. Загребай.
Зараз.
Не стой. Тебе тут і довга йти.
Це Катя ж купляла.
Ну, тут.
Отаку і таку.
О, бач.
Ну. Хведік, ти допомагаєш бабі садити? Ото туман, мов завтра знову ліс.
Федька, тобі не здається, що мамі важко?
Ні, йому не здається.
О, Федечка.
Хведя, ти будеш там сидіти? Хведік. Хведік.
Бачите, який в нас Федька? Держися, хоч не впасти. У нас усі работають, даже і Федька.
Оце будемо аж туди далеко садити.
О, Хведечка.
Він хоче теж допомагати. Ото бач, сходить ця, хоча б їй нічого не зробило. Треба буде мотачкою гною навозити сюди, да накрити. Але дивися, може бути знов завредить, да? Те укриємо. Ото побач, як сходить. Рано. Та й год ми посадили 30 жовтня, а це раніше посадили. Все-таки поздней три. Хведя, що ти хочеш від мене? На цьому наше відео буде закінчуватися. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо за підтримку. До побачення.
До побачення, глядачі. Будемо кончати, пойдемо другу роботу робити.
Попоратися треба буде.
Зараз поуправляємося, да будемо ще з грибами займатися, ще роботи.
Воно, ти будеш кончати чесник з цибулею ще досаджувати.
Я буду кончати досаджувати, а ти йди порайся.
А я? Да.
Вже і часник одо ще посадю.
Тут теж багато насаджено, ще садимо.